Зараз на прикладі цього дерева покажу вам, як формуємо дерево сад. Значить, воно садилося рік назад. Це другий рік почався. Зараз травень місяць. В минулому році, влітку, воно добре росло і на ньому зробив я дві окуліровки. Ось тут видно червоні листки. І ось тут. Тепер, ну, першим ділом треба пройтись, повиламувати всі оці зайві пагінці. Тут їх дуже добре видно. Залишити тільки сорт, який я нащепив, це червона алича. Ось тут, на жаль, оця щепонька, вона ніби розпускалася, кольоровочка прижилась, розпускалась, але пропала. Таке теж буває. Але оця жива. Щиток живий і ось воно розпускається. Треба поприбирати оце все, що поруч, щоб всі сили, щоб весь рост цієї гілки вперся, так би мовити, от в цей пагін. Шкода, що тут немає ростового нічого, це дуже погано. Ну, можливо, воно ще виб'є, будемо сподіватися. Оце ростове, це дуже добре. Це точка росту є, воно буде рости, такі гілки за рік можуть дуже добре вирости. Тут, на жаль, вийшла така собі плодова, якби, розетка листків. Ну, плоду теж немає. Ну, може ще щось виросте, шанси ще якісь є. І так, зараз що треба зробити? Це деревце треба так сформувати, верхівка тут без щепи, щоб ці щеплення були якби в верхній частині. Ну, верхівка в нас буде окремо вища, бо це хороший пізній сорт, то хай воно буде. То в даному випадку оце все рідне, воно пішло по висоті вже навіть вище верхівки. Їх треба, оці гілочки всі понизити. Ось так, на висоту щеплення. Не даємо рости цим гілочкам, щоб щеплення було ніби самим високим. Так само з цього боку. Тобто даємо можливість розростатися щепі. А, тут ще третя є. Клас. І третя ростова, я зразу і не побачив. Ось одна, це виламується, це все рідне пускає. І друга. Оця верхня, це рідне пускає. Ось я її виламаю. О, ось це і ось це, це третій сорт. Супер. Цей піде по-любому, він ростовий. Крім того, бажано повидаляти оце все нижче зони штамба. Ці всі зайві іглочки, вони не потрібні. І ось такий вигляд тепер має це деревце. Форма ось правильна, ялинки. Набагато стало краще.